Остання розмова була шостого березня о десятій годині ранку. Вона все е, питала, що там діти. Діти вивезені, діти спрятані, не переживай, все, все добре, все, вони там під, під наглядом. І шостого березня її е, слова «Я тебя люблю, позаботься о дітях» і е, обривається зв'язок. Для мене це е, був такий удар. Для мене закінчився світ, закінчилося життя. Я сидів, на, як зараз пам'ятаю, сидів на нашій кроваті, тут три гранати, я в броніку, автомат, патрони. І я просто сиджу, ствол в рот і на курок нажать.
Ви не уявляли життя без неї.
Да. А потім мене зупинила думка: добре, а діти? На кого вони залишаться? Як мені казав у свій, у свій час один чоловік, легше за все перегорнути сторінку і піти. Складніше за все перегорнути сторінку і залишитись. І почати все спочатку. І це мене зупинило. Саме те, що діти, і її діти, дівчата, і моя донька, на кого вони залишаться.